Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам скажу тако. Я сьогодні рано встала по 7 і думаю тако. Нічого не роблю, сіла, сижу, п'ю каву. І тако собі думаю, кожного ранку, чи Віталік є, та будь-хто, всіх бужу, всіх на рівні ноги піднімаю. Сіла собі і думаю тако, вчора прибирали цілий день, їсти наготувала, якого шляка так скоро вставати? Ну, але ви, кавалерка, знаєте, хто вчора не прибирав, нічого не робив, сьогодні субота, сьогодні вдома всі роблять прибирання. Перуть, миють, прибирають, одним словом, купа роботи завжди є в кожної жінки. Так що нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно витерепайте і всі разом. Беріться до роботи! Не можу ще сильно репетувати, бо принцеса спить. Вчора до школи то на руках чуть не несла її, бо не хотіла вставати. А думаю, субота, завтра неділя, завтра йде на день народження, завтра на англійську. Купа справ. Думаю, та най дитина спить, чого буду вставати, чого буду всіх будити, чого буду репетувати. Ну, і кавалерочка, я вже п'ю другу кавусю. Віталік півгодини тому перед душем, як я йшла, захотів каву, я йому каву зробила, він каву так і не п'є, але він любить дуже-дуже гарячу. Ну, вже буде пити, яка є та кава, знаєте. Я вже всі покупала. Зараз приведу себе в порядок, вбираюся і біжу на склад. Бо вчора кавалерка так просила би нині швидко відправити товар, бо в неділю день народження. Але якщо нині перша година їде машина з Нової пошти, то завтра ви точно отримаєте. Так що нема коли бандрони плести, хоч в хаті чистота, їсти наготовлена, але роботи хватає. А, ще сьогодні з королевою йдемо до Андрія, там якісь приїхали хокі чи мокі. Курва, якесь таке взуття модне, знаєш, на широку ногу. Королева каже, підемо. Ну то підемо, ну то треба файно сі стріпати та йти сьогодні на шопінг. Ще й малу хотіли в Сінсей завести. Одним словом, запланували багато що, але подивимося, що з того всього вийде. Бо знаєте, я тако можу запланувати, можу все перекреслити і бувайте здорові. Лягтися пупцем до гори та й лежати, відпочивати цілий божий день. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду сушити свою маківку, малюватися, вбиратися і біжу на склад. Та й таке. Моніка, та вставай вже. Що?
Я сплю.
Все, кавалерка, дитина спить. Коротше, я вже вділася, намарафетилася, чекала королеву, але я так поняла, що вона не скоро буде. Так що топаю, заодно намотаю кілометраж. О! Не. Не, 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 не. Ну, а в неї, кавалерка, свято на столі. І сок, і печені, і цукерки, і навіть це, і вершки. Навіть вершки собі взяла. Каже, можна я то біля себе? Я буду то їсти. Я кажу, та бери їж, як хочеш. Ну то що, дитині буду жилувати, чи що, то вона їсть, не харе. Тут така страшезна хімія, ну але вже є. Одним словом, я пішов. Окуляри доречно зараз чи ні?
Угу.
Так? Ну давай цьому, Монька.
Морозиться.
Ну! Тапки.
Танцювала риба з раком, риба
Дивись, який шухер на голові. Ти її маєш, до речі, зачесати, бо я казала, ходи, я тебе зачешу, вона сказала, ні, мене Віталік замовив.
пастернаком. А цибуля з чесником.
Каже, вітайся з кавалеркою. А говорити?
Привіт.
Що?
Привет.
Привіт.
Давай це. Щось купити?
А цибуля з чесником, а
Купити щось?
Мгм.
дівчина з козаком.
Ні?
Мгм.
Все є?
Та.
Ну, то слава Богу.